Включу вам, як співає мій артист. І що там? Що співаєш? Тренуєшся, буде скоро концерт. Зараз сіно принесу. Ти ще живий? Так? Ти живий? З голоду не впав? Ні? Кому артиста? Ось так він нас співає. Нас артист. Ану не биться, бедри. Чого не співаєш, як я прийшла? А? Ні, а чого ні?
А чого ні? Ага. Чого не відспіваєш? Ото артист. Чекай! Капусний козьол. Ось такий в мене вправний козак. Дуже гарно любить поспівати. Зараз дам, поставлю паузу, почекай. Так, ну а тепер, хто там писав, чого ти того козлика не любиш, чого ти його хочеш зарізати, для чого його ти купляла, якщо ти його хочеш зарізати. Я думаю, вам зрозуміло чого, яка причина. У мене нервів не вистачає витримувати його крик. Так що ось таке. Це треба мати стальні нерви, щоб його слухати, як він співає. Ось такі то справи. Так що якось так. Що ти кричиш? Ага. Що ти кричиш? Чого ти кричиш? Так. Забула, забула. Зараз я покажу, яке я лікарство не я, Ігор купив. Курам від печінкових глистів. Так, ампроліум. 22%. Ось такий ампроліум. 22%. 10 грам. Ну тут воно на вагу дається. Я йому казала, скільки в мене птиці якої. І він мені оце давав. Воно 32 гривні пакетик. 5 днів дається, а лише після того 2 дні не можна пити, чуєте, їсти яйця. Ось. Ось таке лікарство. Так що яйцями смакують в мене зараз і пси, і свиня. Ось. Ну не я. Я сьогодні собі купила яєць 20 штук. Бо там в мене є щось 20 чи 30, 30 є, бо я принесла ті, то там цілий лоток, 30 штук є своїх. Але свої домашні то зварити, зіжарити чоловікові, мала жарить, до школи йде. О, то вони їм беруть. А ці до випічки.
Ось таке діло. Так що якось так. О, все, вже в мене худобиця попорана. Ось так я бавлюся. То їстоньки, то питоньки, то сінця, то водички. І усьо. Так, козульки мої, ай, ви мої регідульки. Люба, люба вас вредні. А ви тим користаєтеся. Планку мені поломили. Ой, чекай, бо не те відро взяла. Зблудила. Хто мені планку поломив, га? Котра вредна? Кориця чи зірка? Га? Вредні ви дві. Котра лобом товклася? Що думаєте, зломили. Вже треба ладнати. Ну, то вже буде завтра. Щось в мене нині настрою нема. Так ось. О. Чекай, дай поставлю. Таке враження, що я його сама з'їм. Ось таке відео називається «Ні про що». Концерт вам включила. Послухали, як співає, як там дівчата казали. Ой, Боже, забулася. Дівчата, напишіть в коментарі, бо забула, як ви казали, хто то там співає файно. Вітас чи як ви казали. То це він мене так співає, бачите. Так що о, ось такі то справи. А я буду йти до хати і пробувати свою смакоту, ту, що я приготувала. А вам всім миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Що це ти тут виробила? Ти десь дерешся, хто зна куди. Ні, кури, їсло стоїть твоє. О. Ось такі то справи. Всім па-па. Бережіть себе і своїх рідних. Бачите, поки я є, в хліві тишина. Тільки я за двері, гвалт приходить. Треба ночувати, напевно, в хліві мені коло козла. Лягати тут ліжко на калідорі ставити, і буде козел тихо. <laughs> Всім до зустрічі, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин.